Це просто треш. Син відомого російського полковника продає себе чоловікам. У Польщі неадекватний поляк накинувся на автобус із українцями і захопив їх у заручники. Орбан назвав Україну залежною і несуверенною, а в Угорщині почали забороняти українські ЗМІ. Тендерні махінації: вчителька вокалу виграла десять підрядів на будівництво одеських шкіл. Секс-скандал в Укренерго. Член наглядової ради компанії переспав із п'ятнадцятирічною. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко. І я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Не хочу казати ні дня без пригоди з поляками, але ситуація показова і неприємна. На одній із заправок у Польщі поляк накинувся на автобус із українцями. Спочатку неадекватний поляк чіплявся до українок. За жінок вступився російськомовний чоловік, як виявилося згодом литовець. І от коли поляк почув російську мову, почав переслідувати чоловіка і кричати, вгадайте що? Правильно, повертайся в Україну.
Kurwa jebana. Я не украинец, закрой свой рот, я не украинец. A kto kurwa jesteś? Wojna na Ukrainie, kurwa! Wojna! Która wojna, kurwa? Ty Polaka, kurwa, będziesz mordował, cwelu jeb...
Дійшло до того, що поляк почав блокувати автобус і не давав виїхати. Тривало це півгодини.
Угу. А визвали поліцію?
Поліція не, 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 не. Що не поліція з ним? Так. Ну що, я
Компанія поляків, яка була поруч, своєму неадекватному співгромадянину у той час аплодувала. Пасажири того самого автобуса, у свою чергу, викликали поліцію. І от коли правоохоронці прийняли заяву на неадеквата, агресивний водій врешті поїхав. А як вам такий теплий прийом поляків? На угорському фронті без змін прем'єр-міністр країни Віктор Орбан із дня на день продовжує підтверджувати свій статус проросійського негідника. Коментуючи польоти угорських дронів над Україною, Орбан видав, що Україна не має права ображатися і обурюватися, тому що Україна не є суверенною державою.
Припустимо, що дрони пролетіли там в Україні кілька метрів. І що? Україна не є незалежною суверенною країною. Ми її утримуємо. Вона не повинна поводитися так, ніби є суверенною. Захід тримає її на плаву.
І дивіться, як цікаво воно виходить. Спочатку дрони не визнавала, а тепер угорська жаба каже, що два-три дрони з Угорщини не те, чим має перейматися Україна. Мовляв, тут не її вороги.
Вона втратила п'яту частину території у війні з росіянами. Росіяни в них це забрали. Там суверенітет закінчився. Ми утримуємо решту території. Якщо Захід вирішить не дати ні копійки, Україні кінець, вона зникне. Два-три угорські дрони – не те, чим має перейматися Україна.
На скандальні заяви Орбана вже відреагували в Україні. У нашому ем зе ес кажуть, що прем'єр сп'янів від кремлівської пропаганди.
Хороша новина полягає в тому, що прем'єр-міністр Орбан визнав, певні дрони таки залетіли в український повітряний простір з боку Угорщини. Але погана новина полягає в тому, що прем'єр-міністр і надалі залишається отруєним російською пропагандою. Ми з нетерпінням чекаємо на його думки про державний суверенітет та незалежність. Щойно він позбудеться залежності від російських енергоносіїв, на чому неодноразово наголошував президент США Дональд Трамп та європейські партнери.
Ну, може, і не вороги, але точно не друзі. Бо нагадаю, крім того, що Орбан постійно опирається виділенню європейської допомоги Україні і виступає проти російських санкцій, минулий такий заліт угорських дронів закінчився російським ударом по заводу у Мукачево. Ну і давайте не забувати, як ці не вороги мріють про Закарпаття. І на початку повномасштабної війни переміщувала війська до кордону із Україною. Але повернемося у сьогодення. Крім сумнівів Орбана в Україні як державі, сталася в Угорщині ще одна непересічна подія. Угорський уряд заблокував дванадцять українських медіа. У Будапешті це назвали дзеркальною дією на заборону Україною двох угорських ресурсів – Оріго і Демократа. Але знаєте, в чому різниця? Україна заблокувала видання, бо ті поширювали російську пропаганду, а Орбан – Орбан у своєму стилі.
Україна, яка вступає до Євросоюзу, заблокувала іноземні, серед них угорські інтернет-сайти, бо вони наважилися критично писати про політику санкцій проти росіян, збройну підтримку України, зображувати Є С і НАТО як фрагментовані і неефективні. За принципом взаємності Угорщина сьогодні вводить дзеркальні заходи проти українських інформаційних порталів, написав керівник адміністрації прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуяш.
А як вам така політика Угорщини? І головне, що думаєте про слова Орбана? Балерина будувала столичне метро. Модель OnlyFans займається антидроновими сітками. До чого це я? А до того, що у цьому клубі за інтересами поповнення викладачка із вокалу, яка, як виявилося, дуже знається на ремонтах, а тому вже виграла десять підрядів за відбудову одеських шкіл. Знайомтеся, Вікторія Сластьонова-Марченко. У минулому викладачка вокалу, а останні вісім місяців підприємиця, яка ледь не лопатою гребе замовлення по відновленню навчальних закладів Одеси після російських прильотів. Як з'ясувало у Найк-центр, фактично єдиний клієнт її фірми – Тріумфбуд-центр фінансування та господарської діяльності закладів та установ системи освіти Приморського та Київського районів Одеси.
Замовників спочатку було всього три: Центр фінансування та господарської діяльності закладів та установ системи освіти Приморського та Київського районів Одеси, а також Департамент освіти Одеської міськради, якому центр підпорядковується. В серпні з компанією підписала договір Приморська райадміністрація. Більше ніхто з «Тріумфбуд» справ не веде.
І ось цей центр, попри те, що до Тріумфбуду не надав ані довідки про обладнання, ані сертифікатів відповідності використаних матеріалів, ані даних про досвід працівників, яких залучають для роботи у березні, на початку діяльності компанії відвалив Вікторії Сластьоновій Марченко понад два мільйони гривень на ремонт внутрішніх приміщень Із заміною вікон в Одеському ліцеї номер шістдесят два. І отже, по одному цьому об'єкту є купа питань. Основне – традиційне завищення цін. У конкретному випадку йдеться про вікна.
Вартість квадратного метра віконного блоку з ручкою коштувала згідно з кошторисом шість тисяч двісті тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Загальна вартість вікон у закупівлі склала один мільйон вісімсот сорок шість тисяч триста сімдесят вісім гривень тринадцять копійок. Пишемо ті самі характеристики: енергозберігаючий, аргонозаповнений склопакет, шестикамерний профіль, три стулки, назва такого ж самого виробника. І звертаємося до магазинів в Одесі, щоб дізнатися ціну за погонний метр. А ціна виявляється майже вдвічі меншою, ніж у кошторисі угоди – три тисячі сто вісімдесят гривень вісімдесят дві копійки за квадратний метр, замість понад шість тисяч гривень.
Як я вже казала, за вісім місяців своєї діяльності «Тріумфбуд» отримала десять підрядів. Загальна сума договорів п'ять і один мільйон гривень. І важливо, підряди фірма отримала без конкуренції. А тепер до найцікавішого. «Тріумфбуд» має ознаки фіктивності. За тією ж адресою і з самим самим номером зареєстровано ще десятки фірм і юристів. І одна із компаній ТОВ «Ваданатбуд» теж співпрацювала зі згаданим центром фінансування та господарської діяльності закладів та установ системи освіти Приморського району Одеси.
Перший контракт на майже п'ятсот тисяч гривень Ваданатбуд підписав через тиждень після реєстрації першого червня дві тисячі двадцять третього року Центром фінансування та господарської діяльності закладів та установ системи освіти Приморського району Одеси. Доволі успішний старт для новоствореного ТОВ без досвіду роботи та найманих працівників. Всього за дві тисячі двадцять третій рік Ваданатбуд підписав двадцять вісім контрактів на суму понад десять мільйонів гривень із міського бюджету, двадцять із Центром фінансування та господарської діяльності закладів та установ освіти Приморського району та вісім з Центром фінансування та господарської діяльності закладів та установ системи освіти Пересипського району.
Якщо вам здається, що це якийсь схематоз, то вам не здається. Але у центрі освіти Приморського району ситуацію не коментують. Мовляв, треба більше часу на підготовку відповіді. Ну а поки вони готуються, журналісти з'ясували, що і Центр освіти Приморського району, і ТОВ «Ваданатбуд» фігурують у кримінальній справі про шахрайство та службове підроблення.
Підставою для розслідування стала заява від особи, яка розповідала, що впродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років Центр фінансування та господарської діяльності закладів та установ системи освіти Приморського району Одеси уклав низку договорів із компаніями на капітальний ремонт укриттів в закладах освіти. В судових рішеннях згадуються договори саме із ТОВ «Ваданатбуд». На думку заявника, тоді допустили завищення обсягів, якості та вартості виконання робіт, що призвело до розтрати бюджетних коштів.
Але підозр ніхто так і не отримав.
Поки тато вояка, командир вісімдесят третьої окремої десантно-штурмової бригади зе ес ер еф, полковник Олександр Шипов транслює традиційні цінності, його син продає себе чоловікам і зливає дані батька. Видання ер бе ка із посиланням на українські спецслужби пише про сина полковника Шипова Михайла, який не зовсім вмальовується у скрепну концепцію родини елітного військового.
Михайло Шипов, який є спадкоємцем військових у третьому поколінні, веде абсолютно інше життя. Він приховує свою орієнтацію від рідних і заробляє наданням інтимних послуг багатим чоловікам, а також інколи жінкам.
І от саме завдяки цій пікантній інформації, а точніше бажанню не зовсім традиційного сина приховати свої уподобання, українські фахівці отримали дані про полковника, за які військовому може світити кримінальна стаття.
Слід зазначити, що попереднього командира вісімдесят третьої бригади Артема Городілова зняли з посади через корупцію. Проте його наступник, полковник Шипов, впевнено тримає задану попередником планку. Російські військові масово скаржаться на те, що у вісімдесят третій У Д Ш Б Р систематично спостерігається корупція, пов'язана з вимаганням поборів в особового складу. Крім того, у частині регулярно трапляються випадки зникнення безвісти солдатів, що свідчить про відсутність контролю.
Отака ось цікава історія. А ви що думаєте про це? Знаєте, Україна дійсно унікальна. Ну, от де ще поряд із картою бойових дій можна побачити рейтинги і результати можливих виборів. Центр соціальних і маркетингових досліджень «Соціс» та барометр громадських настроїв оприлюднили вересневий рейтинг. Якщо президентські вибори проводилися б зараз, то виграв би їх чинний гарант Володимир Зеленський. Друге місце посів екс-головком Валерій Залужний би.
На виборах президента, якби ті відбулися найближчим часом, ситуація ідентична, окрім лідера. Ним став Володимир Зеленський, за якого б проголосували двадцять дев'ять і два відсотки респондентів. Далі Валерій Залужний – двадцять шість і шість відсотків, Петро Порошенко – сім і сім відсотків, Кирило Буданов – шість і сім відсотків, Андрій Білецький – п'ять відсотків.
Якщо ж говорити про рівень довіри, то список топів складається трохи інакше, бо найбільше українці довіряють військовим.
За рівнем суспільної довіри до п'ятірки лідерів увійшли Залужний – сорок чотири і п'ять відсотка, Буданов – тридцять і вісім відсотків, Зеленський – двадцять п'ять відсотків, голова ес бе у Василь Малюк – вісімнадцять і сім відсотків та Білецький – дванадцять і шість відсотків.
Ну і, власне, про вибори до Ради. Найбільше місць отримала би умовна партія Залужного.
Найбільше голосів отримала б умовна партія Валерія Залужного – тридцять один і вісім відсотка. Далі йдуть блок Володимира Зеленського – дев'ятнадцять і один відсоток, блок Петра Порошенка – вісім і два відсотки, блок Кирила Буданова – сім і вісім відсотків, блок Андрія Білецького – сім і чотири відсотки.
А ви як погоджуєтеся із результатами опитування? Давайте у коментарях складемо власний рейтинг. За кого би ви проголосували, якби би вибори були завтра?
І до новини з фронту. Аналітики Deep State повідомляють про окупацію населеного пункту Полтавка у Донецькій області.
Ворог окупував Полтавку, а також просунувся поблизу Новоіванівки, Полтавки та у Серебрянському лісництві.
Крім того, Deep State каже, що ворог продовжує тиснути по відтинку від Серебрянки до Виїмки. Головна мета росіян тут – окупація сіверської агломерації.
У цьому районі одна із тих ділянок, де простягається велика сіра зона, яка демонструє характер боїв. Ворог має можливість просочуватися крізь позиції українських бійців, яка зумовлена проблемою нестачі особового складу, щоб покрити усю ділянку оборони. Але не вдається закріпитися на місцевості, щоб проводити накопичення для подальшого просування. І завадою у цьому стають якраз українські пілоти, які без перестану полюють на ворожу піхоту.
Військові ситуацію на сіверському напрямку підтверджують, ворог дійсно активізувався.
Сіверський напрямок. Ворог активізувався на відтинку від Виїмки і рухається з півдня вздовж залізничної гілки. Веде поступове просування у напрямку міста. Є підтвердження у вигляді кадрів з ураження позиції та зачисткою одного з опорників. Все це свідчить, що противник дійсно закріплюється саме цим маршрутом. Також наші підрозділи опинилися у важкому становищі між Переїзним та Виїмкою. Противник намагається не лише дотиснути цей вузол, а й паралельно розгорнути рух у бік Званівки, знову ж таки вздовж цієї ж залізниці. Якщо наших козаків вчасно не вивести, то виникає серйозна загроза формування оточення.
Але попри тиск російської армії, наші військові не лише стоять на обороні, а й розбивають ворога. Ось, наприклад, спецпризначенці С С О розбили позиції вісімсот десятої бригади морської піхоти Росії на північно-слобожанському напрямку. Перемелюють окупанта і на Покровському напрямку. Там сили безпілотних систем наламали росіянам чергову операцію «Труба». Грає на руку нам і ситуація у рядах російської армії. По-перше, окупанти пересідають на коней. І це не поодинокі випадки, як із віслюками чи верблюдами. Російські воєнкори пишуть, що їхні вояки прямо таки учаться штурмувати верхи на конях. Ну а поки одні російські вояки займаються екстремальною верховою їздою, окупанти на запорізькому напрямку змушені платити командирам. Як пише Рух АТЕШ, йдеться про сімдесятий мотострілецький полк.
Наши агенты сообщают, в семидесятом мотострелковом полку введен обязательный сбор не менее десяти тысяч рублей с человека. Деньги сдаются в так называемую кассу и исчезают без отчетов и объяснений. Это не просто воровство, это разложение армии врага изнутри. Поборы подрывают боеспособность, деморализуют личный состав и ослабляют их позиции на фронте. Всех, кто отказывается переводить деньги, отправляют штурмовать укрепленные позиции без поддержки или демонстративно избивают и бросают в яму на несколько дней. Если они хотят выжить, с них требуют минимум пятьдесят тысяч рублей каждый месяц без гарантии, что завтра их не отправят на позиции СОУ.
Дякуємо нашим захисникам. Подякуйте і ви у коментарях. І принагідно прошу вас донатити на українську армію.
Українізація провалена. В Україні зростає кількість громадян, які знову переходять на російську у повсякденному спілкуванні. Таку заяву зробила мовна омбудсменка Ольга Івановська. До того ж, зростає градус мовних конфліктів серед українців просто у повсякденному житті. Чому українці знову перейшли на російську? Чи вдалося Російській Федерації знову розсварити українців через мову? Далі про це розкаже моя колежанка Вероніка Вєремєєва.
Мова чи не найболючіша тема для українського суспільства і чудовий інструмент для Кремля, аби роз'єднувати українців. Але чи тільки російська пропаганда несе за це відповідальність? Ось відео з Одеси. Місцева жителька в абсолютно агресивній формі принижує україномовну жінку.
Это украинские ш*** лету понаехали обкрадывать нормального здесь. Вот пошла ты рот закрыла на рабочем месте, шлю.
Ось знову Одеса і відверта провокація російськомовного блогера.
Добрый день. На мурмуляк сегодня оделся, luxury, красиво, престижно. А сказала на свидание, иначе не приходи. Как вы скажете, хорошая оценка моего лука? Тайдом пользовался, Тайд. Только Тайд.
Не розуміємо.
Что?
Не розуміємо вас.
Что не понимаете?
Що ви мовите?
Вы не понимаете?
Так.
А те, кто в окопах на русском вас защищает, вы понимаете? Да?
Розумію.
А ось іще один мовний конфлікт у потязі до Львова.
А ви їдете, скажіть, будь ласка, куди? А чому ви російською розмовляєте? Ви ж не в Росію їдете? Ну тут україномовні люди, це неприємно чути. Не давайте, ви зросійщуєте лю- дітей, котрі поруч. Чому вони мають чути російську мову? І ви їдете у Львів ригати російською? Та? Мені неприємно чути. Я не до вас додому прийшла. Поважайте українців, серед яких ви пох... Добре?
І це все свіже відео. Я вже не перший раз роблю подібний матеріал і, на жаль, отакого контенту завжди вдосталь. Буквально щотижня з'являється відео провокацій та скандалів через мову. А тепер відмотаймо трохи часу назад. Пам'ятаєте, коли у дві тисячі двадцять другому російськомовні українці масово переходили на українську?
У російськомовних українців із новою силою вибухнув тренд вчити державну мову.
Тоді почалась так звана лагідна українізація, але поступово десь цей патріотизм розвіявся. Як заявила мовна омбудсменка, кількість українців, які переходять на російську у повсякденному житті, зараз зростає.
Спрацювала людська психологія звикання до війни, і частина суспільства поступово повертається до старих мовних практик. Це небезпечна тенденція.
І причин тут, направду, багато. Одна із основних – це, звісно, російська пропаганда. Мільярди з державного бюджету Російської Федерації витрачаються саме на підбурювання українців одне проти одного, зокрема і через мову. І, на жаль, українці дуже часто ведуться на такі провокації. Але разом з тим треба визнати, окремі українці і досі сліпі. Чомусь на прохання переходити на українську вони реагують не як на очевидну річ в українській державі, а на як особисту образу і нібито дискримінацію за ознакою мови.
Умовна позиція «я не переходжу на українську, бо мене змушують». Ось цей приклад з потяга чудово ілюструє, як саме розділено наше суспільство. Ось кілька коментарів реакції на ту ситуацію.
І що прикро, вони володіють українською добре. Це покоління вчиться у школі українською. Це для них принципово розмовляти орківською. Неадекватна дівка. Схоже, що вона ригає, коли говорить до людей, котрі її не турбують, і мені байдуже, на якій мові це відбувається.
Ось ці відео з Одеси. Окей, з жінкою все зрозуміло, то неадекватна поведінка. Але фраза блогера «Чи розумієте ви російськомовних військових з окопів?» чистої води маніпуляція, як мінімум тому, що він сам не в окопах і спілкується з людьми не у фронтовому місці, де діють зовсім інші правила. Але, до слова, є і позитивна динаміка, коли люди частіше стали звертатись до влади через порушення мовного законодавства.
Найчастіше громадяни звертаються зі скаргами на порушення мовних прав у сфері послуг і освіти. Влітку було багато звернень щодо туристичних агенцій і в Україні, і за її межами. Восени зросла кількість скарг на порушення у сфері освіти. Тут ситуація особливо чутлива, адже мовне середовище формує дитину на все життя. У таких випадках ми також проводимо державний контроль.
Утім, разом з тим, мовна омбудсменка визначає, що не так легко подолати наслідки русифікації, які тривали понад триста років. І сумно визнавати, але мають змінитись цілі покоління для очищення від штучно нав'язаної російської. То що робити? Це симбіоз роботи державної політики для захисту української і відповідальності самого суспільства, яке врешті має усвідомити очевидні речі. В цілому в нагоді може стати українська культура, відзначають експерти, бо, наприклад, наша музика, наша історія, наші традиції можуть пробудити той генетичний код у людей і цілком закономірно у них з'явиться бажання спілкуватись мовою цієї землі. А ви як вважаєте, які реальні механізми можуть спонукати наших співвітчизників переходити на українську? Напишіть ваші варіанти у коментарях.
Зашкварних чиновників в Україні і так вистачає, але в Укренерго вирішили цей букет корупціонерів розбавити службовцем зі шлейфом секс-скандалу. Мова про члена наглядової ради Укренерго Еппе Кофода, екс-міністра закордонних справ Данії, і секс-скандал дві тисячі восьмого року, у який тоді ще тридцятичотирирічний депутат датського парламенту та представник соціал-демократів із закордонних справ власне і вляпався. Так от, дванадцять років тому, після лекції для соціал-демократичної молоді Данії, Кофод переспав із п'ятнадцятирічною дівчиною.
І по сексуально їм спати.
І з одного боку, вік згоди у Данії п'ятнадцять років, і криміналу начебто й немає. Але є нюанс. Якщо цей дорослий вчитель неповнолітнього підлітка, то статеві стосунки не зовсім у рамках закону. А Еппе Кодов через те, що читав лекцію, у тій ситуації вчитель. Після того Кодов пішов у відставку із посади, які займав у дві тисячі восьмому році.
І на його щастя, це не завадило його кар'єрі у подальшому, хоча громадськість від того, що Кодов залишився безкарний, була не в захваті. І тоді скандалом гуділа вся Європа.
Влітку дві тисячі двадцять другого року цей кейс знову став предметом засудження у зв'язку із закликом до Єппе Кофода піти з великої політики. Тоді він вибачився, проте зазначив, що не збирається подавати у відставку з посади міністра закордонних справ і, як і раніше, вірить, що може змінити ситуацію. У дві тисячі двадцять п'ятому році вчинок Кофода знову став предметом дискусії у зв'язку із тим, що інший датський політик, депутат парламенту Данії Майк Фонсека, вступив у статевий зв'язок із п'ятнадцятирічною. Політика виключили із помірної партії, де діє кодекс поведінки, який стверджує, що закохані мають бути старшими за вісімнадцять років. Фонсека спробував піти на лікарняний і, за прикладом Кофода, намагався виправдатися, проте випадок буквально підірвав суспільство Данії та викликав дискусію про те, чи батьки бажають такої долі своїм дочкам.
До чого це ми? Скандал наче старий. Але чи хіба це змінює щось? І головне, чи потрібно Україні бути причетною до міжнародних сексуальних скандалів? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимося!